Так, ось я привезла посилку вже з почти. Зараз будемо відкривати, дивитися наш бойлер. Так, бойлер ось. Ось його характеристики. Він на 30 літрів. Зараз будемо його дивитися. Так, все відкриваємо. Так, дістали ми його, відкриваємо. Тут якась у нас гарантія. Інструкція, гарантія. Такий він у нас. Shivaki. Так, роздивлюємося його, щоб він був повністю цілий. Ось так він виглядає. Тут у нас переключі, щоб переключати off-on. Так, що у нас тут? У нас тут в пінопласті теж якісь деталі. Угу. Так, це, мабуть, для крану. Забираємо. Тут у нас відсіки для гарячої і холодної води. Ось такий ось у нас датчик. Дуже холодна, дуже гаряча, середня. Тут прям все показано. Гарантія 3 роки. У нас різні номера телефонів, я так розумію, кол-центри, куди можна звернутися до них. Ось такий у нас бойлер. Будемо підключати його і дивитися, як буде працювати на практиці. Ось таке відео вийшло, такий відгук. Далі будемо дивитися.